А зараз це був Микита Книш чи Мамкін хакер?
Ні, ну то був мамкін хакер, це ж ми відіграли.
Наскільки оцей образ твій агресивний відрізняється від е, тебе в житті?
Так нехай люди скажуть, вони ж бачать. Е,
Вони якраз не бачать. Ми зараз спробуємо тебе розкрити просто як людину, щоб вони побачили реально Микиту Книша. Але ти трясся, переграєш, ти вічно включаєш мамкіного хакера.
дивись, е,
Реально в житті спокійний, такий, що можна просто коло нього заснути. Душніло.
коли мені треба так, щоб мене почули, е, то я до того докладаю зусиль. Коли я хочу, щоб мене не слухали, я спілкуюся в академічному форматі, як ти <laughs> зазначив.
Задрот, короче.
А в звичайному житті, звісно, я, на мою особисту думку, трохи спокійніший. Але це, ну, суб'єктивна оцінка. Я вважаю, що людина не може об'єктивно себе оцінювати. Це треба питати в людей, які, знаєш, знаходяться зі мною в оточенні.
Всі, хто додивились до цього моменту, скажіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях, вам більше подобається Микита Книш чи Мамкін хакер? Який персонаж вам імпонує більше? Пошла легка філософія.
Слухай, це, знаєш, це питання в стилі этого американського твора, там же ж Хайд і хто то ще? Джекіл і Хайд, да? Ні? Знаєш?
Поняття не маю.
А ти не читаєш? Бач, вони, до речі, американці вивчають нашу класичну літературу, а ми не вивчаємо їх. Джекіл і Хайд.
Да, це радянське,
Це ж дві особистості.
совєтське наслідіє.
Мамкін хакер і Микита Книш — це ж дві особистості, але там же ж їх більше.
Да.
Ти маєш розуміти, що окрім мамкіного хакера є ще, типу, той Микита, який з клієнтами, а, на Т В, у родині. І це, ну, три різних особи.
Це, да, різні персонажі.
Біполярочка.
Це не біполярочка, а квадрополярочка.